Всім привіт! Сьогодні середа, ранок, і у мене новий проект. Хто бачив мої відосики, пам'ятає Nissan ен ві, на якому я їздив не один раз у Харків. Це такий бус сімнадцятого року. У нього по бокам двері, ззаді розпашні двері. Стан дуже хороший. Ну, сімнадцятий рок автомобіль, пробіг сімдесят тисяч миль. Ну, до цього, до чого я це кажу? Набрав мене мій знайомий, побачив об'яву, у нього фура двадцятка. І запропонував з моєю доплатою обмін. Зрозуміло, потрібно їхати у Харків. Ну, мене ж це не лякає, ж харків'янин. <laughs> Що нам боятись? В общем, фуру я бачив цю раз в житті, здалеку, стан я не знаю. Зустрічаємось ми одразу у МРЕО. Е, У кого є вантажівки двадцятки, це МАН Т Ж А. Ось дивіться, які фотки. У кого є е, такі вантажівки, підскажіть, будь ласка, е, на що потрібно звернути увагу по стану, щоб я зовсім не взяв корча, тому що краще з'їздити порожняком, ніж купити якогось корча. Ну що, їду, забираю водія і зараз будемо перти на Харків за фурою моєю. А ось мій водій, Андрюха, бачу, підготовився він добре. Фізкульт, привіт!
<laughs> Добрий день.
У тебе руки зайняті? Що, відкриєш там двері?
Да, да.
Зараз Андрюха скаже, чого він чекає від нової роботи. Ну, кажи, чого чекаєш?
Хороших загрузок, нормальних. По нормальній дорогі. Не на Харків, це точно. Це просто убійство. Їду збоку, та вже мені не хочеться їхати туди. <laughs>
Отак буває.
Та да.
Все, завтра побачите, яка там машина.